Прислів'я та приказки. Прислів'я та приказки – скарбниця мудрості багатьох поколінь. Поняття прислів'я і приказка майже постійно вживаються разом, тому вже не залишилося найменших сумнівів, що мова йде про один і той самий засіб художньої виразності. Насправді ж ці слова синонімами не є. Прислів'я має повчальний зміст, а приказка передає емоційне ставлення до сказаного. Наприклад, непрошений гість, як у горлі кість. Це прислів'я. Як сніг на голову. Це приказка. Прислів'я є логічним, завершеним висловом. Наприклад, всяк правду знає, та не всяк про неї дбає. А приказка виступає у реченні як словосполучення «Я тебе виведу на чисту воду». Приказки, звичайно, коротші прислів'їв, можуть бути підставою для виникнення останніх. Вік учись. А прислів'я звучить «Вік живи, вік учись, як треба жити».